Кропивницький долучився до музичного фестивалю, який проводять у багатьох країнах Європи – Дня вуличної музики. Цими вихідними у 40 містах України на вулиці вийшли сотні музикантів. У Кропивницькому колективи виступали на трьох локаціях: вулиці Дворцової та архітектора Паученка. Загалом за 10 годин встигли виступити більше трьох десятків музичних гуртів, ансамблів та сольних виконавців. Як це було, розповість Сергій Михайлін.
Музиканти київського гурту «Тетріс» грають разом 7 років. Розповідають, за цей час із якимось конкретним стилем музики досі не визначилися.
Сейчас мы играем, конечно, панк-рок, который, в принципе, более стандартен, но готовим материал, который будет отличаться сочетанием электронной музыки с панк-роком и прочей штукой. Вот будет намного интереснее.
Сьогодні вони гості вуличного фестивалю музики в Кропивницькому. Вважають, такого роду фести якнайкраще підходять для гуртів-новачків, як спосіб заявити про себе слухачам.
Зірвати одяг, згоріти у вогні, який вона розпалює щоночі.
А це до вечірнього виступу готуються музиканти гурту «Вел» з Одеси. Нині готують вихід нового альбому. Для кожного концерту збирають окремий плейлист пісень.
Минимум готовим по три площадки. Про открытую площадку, закрытая площадка и фестиваль. То есть сегодня мы будем играть мини-фестиваль. Если, допустим, не раз в году было такое мероприятие, а хотя бы раз в месяц, то, я думаю, тогда музыканты начинали бы вылазить из своих берлог, из своих там, я не знаю, каких-то подвалов, там, где они все сидят.
День вуличної музики в Україні влаштовують четвертий рік поспіль. У Кропивницькому вперше.
С самого бренда «День уличной музыки» с Киева, да, пришел. Вообще изначально с Вильнюса, да, с Вильнюса привезли в Киев, а уже с Киева по всей Украине разошлось. Три коллектива, которые из других городов, это Кривой Рог, Киев и Одесса. Все остальные это ребята местные. Более 25, потому что еще добавляется, еще приходит, и каждый желающий может, в принципе, на любой локации, где еще есть время, играть.
Для музикантів створили три локації: біля пам'ятника трамваю, під кольоровими парасольками та поруч із краєзнавчим музеєм. Їх розділили в залежності від технічних можливостей музичної апаратури.
Если мы с ребятами там выступаем где-то, то не всегда у всех есть возможность прийти и узнать об этом, посетить наш концерт, например. А здесь отличная возможность на людях поиграть. Очень круто.
Показували свою творчість і учні місцевих шкіл, духовий оркестр та виконавці фольклорної народної музики. Фестиваль некомерційний, проходить як волонтерський проект з мінімальним бюджетом. Організатор сподівається наступного року залучити більше спонсорів. Сергій Михайлін, Катерина Савінова. День за днем.